Всем привет! Ось ми приїхали на рибалку. Сейчас делаем закорм. Мы уже он две удочки разложили. Он уже папа свою закинув. І он уж ще клює.
Дядя Сережа щось клює.
Од- Ну ось, а я ось свою розклав. Сейчас ще трошки і мою закинем і будемо ждать покльовки. А там щось клюнуло. Сейчас, а ну-ка. Дяді Сережи. А, нема. Вроді щось було. Ось уже папа свою закинув. Ось. Доделаємо уже на моїй закорм. Я ось буду ловити на кукурузу. На кукурузу буду ловити і на опариша. Либо на кукурузу і черв'яка. Ось тут флет, оце мій, оце мій з таким гачком. Отакий флет. Отак. Ну ось, ребята, вже вечеріє. Уже сіло сонце. А ми ось зараз будемо готувати їсти. Ось дивіться. Саль... Сальцо, сир, яєчка. Отут соль у нас, хліб, сосиски. Отак. Сейчас, так скажем, повечеряємо. Ось.
Еле розпалили буржуйку нашу.
Надеемся, чи хватит газу. О!
Пальце.
Сальце ось, дивіться. Отак сальце. Да. Ми он, е, ми он були закинулись. Ну, а сьогодні отака прикормка у нас. Дивіться. Отака прикормка. Така. Ну, а цю ми просто не хочемо зараз тратити. Ось така у нас ще є. Карась, часник. Угу.
Ну, отак. О, оце що у нас по прикормці. Ось, ось, ось. Отак. Ось дивіться, як уже все, так. Красота. Ой.
Так, а де мій ножик, не знаю. І як завжди, як завжди, е, с- їсти готуємо. Е, Ніколи за удочками дивитися. І чуть удочку не утягнуло в Кирила.
О, ось, ребятки, дивіться, картошечка з м'ясом, сосисками. Ось е, жаримо, який вкусний запашок.
Тільки газ кончається,
Да, газ кончається.
щоб картошка сира не була в нас. <laughs>
Угу. Добуде тоді. Будемо сиру їсти. Ось. Щось тільки що було. Опа, давай, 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 давай. Опа, дивіться. Блін.
Ілі мало, мале.
Вроді щось мале. Уже на папину удочку д- друге мале щось попадається. Це капець. Ого, як быстро потемніло.
Щось дьорга, щось б'є.
О, походу опять щось мале, ребята. Да, щось походу мале.
Диви.
Це! А ну-ка. Ду- друга така сама риба. Ну що, доброго ранку. Ось. Зараз оце, що, усе, що у нас було, все, що у нас клюнуло. Ось лящі. Ух, там ще одна плотва. Ото весь наш улов. І з трьох ранку більше нічого не клювало. І ото як у мене тоді ми жарили картошку, в мене з- тоді я тянув і зійшов линь. Є. Ну, а ось ми вже собираємося. Зараз будемо потихоньку собиратися та їхати додому. Ото все, що ми цей наловили. Отака получилася ночна рибалка. Всім пока, до, до нових зустрічей.